Ford Focus 2017 року випуску з дуже гарним двигуном 2 літра. Машинка йде у нас на автоматі, текстиль з гарною боковою підтримочкою, все на ручних регулюваннях. Присутній повний електропакет, електрорегулювання дзеркал і центральний замочок. Пробігу у даного автомобіля у нас 165 550 кілометрів. Маємо ось таке чудове мультикермо. В ньому ми маємо управління мультимедії, інформацію на бортовому комп'ютері та управління круїз-контролем. Є у нас автоматичний датчик світла, відкриття багажника і яскравість приборної панелі. По центру красується у нас ось такий невеличкий екранчик. При вмиканні задньої передачі у нас з'являється камерка заднього огляду, ось така от, яка також до цього всього показує у нас направлення руху. Дуже зручно, тому хто боїться там паркуватися, це дуже класний варіант для вас. Стоїть у нас кондиціонерчик, все заправлено, дує дуже добре. Ось така от ніша з підстаканничками, механічне ручне гальмо. Позаду, скажімо так, у нас мінімалізм, все чітко, все строго. Головне, що все у нас охайненько, чистенько, салончик не прокурений, не протертий, є в нас ізофікси. Багажничок, як для такого кузову хетчбек, доволі великий, як ви можете спостерігати. Є в нас відразу домкратик, є в нас поличка, яку можна відстібнути, якщо не помиляюсь. Тут у нас лежить запасочка, а точніше докатка. Цю докаточку можна буде встановити. І також там є ще у нас такі звичайні українські номера, не американські. Тож, друзі, такий от прекрасний автомобіль у нас є в продажу. Кого цікавить, запитуйте, дуже класна на нього ціна і складає 7500 доларів.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.